Звичайний робочий день ювелірної крамниці в центрі Сум близько одинадцятої години в неділю перетворюється на голівудський блокбастер. До магазину вриваються озброєні чоловіки.
Троє в масках.
Швидко поліція приїхала.
Я не знаю, дівчата ж нажали там кнопку. Нажали, успіли нажати. Девочка, девочка нажала, да, кнопку, і вони приїхали.
Утім, запізно один із грабіжників бризкає в обличчя продавчині з газового балончику. Інші розбивають вітрини та за лічені хвилини виносять із магазину чи не усе золото та коштовності. І одразу ж тікають на білих «Жигулях». Правоохоронці дістаються місця злочину, коли слід грабіжників простигає. Вже згодом відшукують машину в іншому районі міста і спалену вщент.
На розшук зловмисників був зорієнтований особовий склад як поліції Сум, так і всіх міськ і відділів області. Е, Зжитими оперативними заходами було знайдено автомобіль, він був спалений. Е, Оскільки людей в ньому не було, е, то е, є така версія, що зловмисники просто його підпалили.
Кваліфікують злочин як розбій. Золото та цінностей грабіжники прихопили аж на два мільйони гривень. Власники крамниці паралельно із поліцією теж шукають грабіжників. За, так би мовити, голову злочинця чи хоча б за інформацію про його місцезнаходження дають двісті п'ятдесят тисяч. Якщо розбійників спіймають, їм загрожує від восьми до п'ятнадцяти років ув'язнення.